Про ситуацію на Сумщині. Минулої ночі окупанти знову гатили по області. І про наслідки розпитаємо Володимира Артюха, голову Сумської обласної військової адміністрації. Він зараз з нами наживо. Пане Володимире, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я вам.
Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, як оперативна ситуація в Сумській області, як почалася ця доба?
На жаль, доба почалася, як і попередні, вже це декілька років відбувається. Постійні обстріли, систематичні. Єдине, що ми сьогодні фіксуємо, що з початку цього року кількість обстрілів значно зросла порівняно з минулим січнем, минулорічним січнем і лютим, на більше, ніж на тисячу обстрілів збільшилось. Збільшилось застосування шахедів п'ять-шість разів, іде більше ракет, більше еф пі ві-дронів, це в сотні разів більше. Тобто ворог застосовує нові засоби ураження, нові засоби ураження для того, щоб знищувати, і це ми теж фіксуємо більше, ніж минулорічна, знищується інфраструктура енергетична, це по енергетичним об'єктам і по газопостачальним об'єктам збільшилось за ці півтора місяця обстріли з боку ворога. Також більше стало знищених будівель багатоповерхівок, нанесені удари і по приватним будинкам. Це в два рази збільшили порівняно з минулим роком. Ця, ця доба теж вона показала, що продовжується застосування еф пі ві-дронів по прикордонним громадам. Більше всього страждала Велика Писарівка, це Охтирського району. Взагалі найбільше сьогодні страждає це населені пункти Великописарівської громади, Юнаківської громади, Середино-Будської громади Шосткинського району. Тобто ворог практично від з півночі до півдня вздовж цього кордону, п'ятсот шістдесят кілометрів, нагадаю, він застосовує засоби ураження. І зменшилась кількість артилерійських обстрілів порівняно з минулим роком, але збільшилось застосування авіації, кабів, це в рази, це значно в рази. Більш потужна зброя і те, що я зазначав, Б П Л А з гранатами і еф пі ві-дрони, які б'ють по об'єктам і виключно по одиноким людям даже б'ють, і по автомобілям. Ну і у неділю був нанесений удар шахедом, внаслідок чого постраждали центр мікрорайону, знову ж таки б'є по мікрорайону ворог. Постраждали і будинки, шість будинків були вибиті вікна. Зараз вже ці роботи завершились на вчорашню вісімнадцяту годину. <clears throat> Надали допомогу Наші рятувально-відновлювальні бригади цю допомогу надали. І працюють штаб по наданню допомоги постраждалим людям. Ви бачите зараз той будинок, в якому дуже багато було дітей, дуже багато було дітей, тому ми в першу чергу займалися евакуацією населення для того, щоб не постраждали люди. На сьогоднішній день, на цю хвилину, вода, електро і газопостачання, теплопостачання все відновлено в цьому, в цих будинках, які були постраждали внаслідок авіаційного удару шахедом у неділю.
А чи є можливість от, людям цього будинку повернутися в свої квартири, в свої домівки?
Практично зробили багато за допомогою наших громадських організацій, наших міжнародних партнерів, міською сумською адміністрацією надали допомогу. Бригади відповідно працювали. Сьогодні всі вікна закриті ю ес бі, тобто тепло зберігається. Ми знаємо, що сьогодні погодні умови по Сумщині мінус десять, мінус одинадцять, морози низькі, тому зберегти життя людей, зберегти домівки, щоб не була розморожена система опалювальна. Тобто цим займалися відповідні служби. І це на сьогоднішній день ми констатуємо, що це досягли ми.
Пане Володимире, евакуацію родин з дітьми з дев'яноста прикордонних населених пунктів області було оголошено ще першого жовтня. Ви тоді про це говорили в нашому ефірі. Скажіть, будь ласка, чи залишається, чи залишаються ще діти у небезпечних районах?
Да, для нас це була ну, серйозна задача, і на сьогоднішній день мені доповідають відповідні служби, які здійснюють евакуацію. Сьогодні сімсот сімдесят сім дітей, які були заплановані до обов'язкової евакуації, всі евакуйовані з цих прикордонних громад, де їм загрож... де життя цим дітям загрожував ворог. Тому сьогодні ми констатуємо, що цю задачу примусової евакуації виконано щодо дітей з прикордонних громад. Продовжується робота. У нас створені відповідні центри транзитні, куди подаються всі евакуйовані, де вони отримують і фінансову, матеріальну, гуманітарну допомогу. Також створена база даних двісті будинків по нашим районам Шосткинському, Сумському, Роменському, Конотопському, Ахтирському. Створений цей база даних будинків, куди люди можуть виїхати з прикордонних громад. Більш того, в західних центральних регіонах нашої України понад три тисячі місць, де ми можемо розміщувати наших людей, які бажають виїжджати. Але, як завжди зазначаю, більшість людей залишається в кордонах Сумської області, і ми надаємо їм тут теж допомогу.
І це важливе питання, в тому числі і міжнародні організації нам допомагають будинки для переселенців. І в найближчий час ми ще відкриємо біля ста таких квартир.
Я вам дуже вдячний за те, що ви знайшли можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.